Після перемоги Александра над персами на річці Гранік йому була відкрита дорога у Малу Азію. Після битви Александр рушив узбережжям до малоазійських грецьких міст. Сила та суровість Александра схиляла малоазійські міста та їх правителів до здачі Александру без бою. У першу чергу підкорилася столиця колишнього Лідійського царства – Сарди. Сарди відкрили ворота Александру. Також вони здали йому і велику казну. Фінансовий стан справ Александра було вкрай важким, тому це фінансове припіднесення дозволило Александру більш рішучі дії. Управителем Сард був назначений македонець. Син Філоти, одного з сподвижників Александра, Асандр, був назначений правителем Лідії. Залишивши йому групу військ для забезпечення контролю регіоном, Александр продовжив свій наступ. Александр не планував переламувати систему управління, яку встановили перси. Мешканці підкорених міст платили ті ж податки, що і персам. Був збережений і їхній колишній статус та кордони, що було позитивно зустрінено населенням підкорених територій. Александр прагнув заручитися підтримкою тих народностей, які були пригнічені персами. Прибувши в Ефес, Александр повалив олігархію та установив демократію. Населення спробувало звести старі рахунки з представниками олігархії, але Александр присік такі спроби. Парменіон з 5000 піхоти і 3000 вершників був відправлений на захоплення Магнесії та Трала. У регіонах, куди вступав Парменіон, він мав скидати олігархію та встановлювати демократію. З супротивом Александр зіштовхнувся у районі Карії. Місто Мілет було підготовлене до супротиву Александру і не збиралося йому здаватися. У Мілеті був залишений перський гарнізон, який розраховував на допомогу Мемнона та перського флоту. Мілет був найбільшим містом Малої Азії і доволі укріпленим. Зовнішнє місто було взято з ходу, але фортеця залишалася за персами. На щастя для Александра, командуючий грецьким флотом Ніканор першим зайняв гавань із 150 кораблями. До Мілету у той час якраз поспішало 300 кораблів персів. Дізнавшись про це, перси зупинилися на мисі Мікале. Парменіон, який вже на той час приєднався до Александра, пропонував морський бій із персами. Александр, не бажаючи морської битви, почав облогу міста. Місто почали обстрілювати з осадних машин. Частина укріплень була зруйнована. Гарнізон Мілету не мав що противопоставити Александру. Штурмом з моря і з суші Мілет був захоплений. Перси постійно знімалися з якоря біля мису Мікале і пробували нав'язати бій грекам, але греки не покидали гавані.
Філота був посланий зайняти мис Мікале з піхотинцями та кіннотою, щоб не дати змогу висаджуватись персам. Перси були змушені відступити на острів Самос. Не бачучи для себе перспектив, перський флот відступив. Александр прийняв рішення розпустити свій флот, у першу чергу, щоб зменшити навантаження на казну. Александр прагнув захопити Азію сухопутними військами, що йому і вдалося. На черзі стояло місто Галікарнас, де, як доповіла розвідка, була велика кількість військ. Галікарнас був надійною фортецею, також він був додатково укріплений Мемноном. Ще до підходу Александра перси почали здійснювати вилазки. Македонські війська без проблем відбивали напади. Македонській армії довелося брати Галікарнас в облогу. На першому етапі облоги перським військам з Галікарнасу вдавалося перешкоджати македонцям вести облогу. Місто було сильно потріпане облогою. Мемнон і ще один воєначальник Ортобазан розуміли, що місто довго не протримається. Коли зовнішні стіни були захоплені македонцями, за персами залишалося ще дві фортеці. Через руйнації та пожежі Галікарнас фактично був зруйнований повністю. Сам Александр, щоб не затримуватися, вирушив у Фрігію. У Карії було залишено 3000 воїнів найнятої піхоти і біля 200 вершників під керівництвом Птолемея. Паралельно у Македонію були відправлені військовокомандувачі, які мали набрати додаткове військо. Мемнон розумів, що на суші Александра уже не зупинити. Він зайнявся організацією повстання у Спарті та захопленням островів у Егейському морі. Александр просувався до Памфілія, звідки рушив далі на північ. На щастя для Олександра, у цей час Мемнона було вбито у серпні 333 року до нашої ери під час облоги Мітилени на острові Лесбос, і можливість розумного протистояння македонському вторгненню була втрачена. Александр продовжував просуватися у глиб Малої Азії до Гордія, який 400 років тому був столицею стародавньої Фрігії. У Гордії відбулася легендарна подія. В палаці стародавнього правителя Гордія і його сина Мідаса стояла колісниця, на дишлі якої знаходився легендарний вузол. За повір'ям, хто його розв'яже, той буде правити Малою Азією. Існує дві версії, як вчинив Александр. За першою, він вчинив як справжній завойовник, просто розрубав вузол мечем, що демонструвало його як рішучу людину, прагнучи військовим шляхом захопити Малу Азію. За другою версією, він просто витягнув одну з деталей, яка на місці вузла закріплювала дишло, і вузол впав на землю, що демонструвало Александра як кмітливого та розумного правителя. Як би там не було, дві історії свідчать про багатогранний характер самого Александра і його персони. Легендарні войовничі та полководські здібності і високий розум. Дехто вважає, що саме епізод в Гордії пробудив Олександру думку про світове панування.
Знаючи про просування Александра у Малій Азії, Дарій III не збирався сидіти, склавши руки. Він почав організацію армії для того, щоб дати бій і вирішити між двома правителями долю Малої Азії.